Thank you very much. Добрий вечір. Good evening, or maybe not an evening, it's afternoon. <laughs>
Доброго вечора, чи скоріше доброго дня. Можливо, переклад не потрібен, чи потрібен все-таки? Краще хай буде, да?
My name is Вим Мааскант, and I'm presenting on behalf of a group of Dutch companies.
Мене звати Вим Мааскант. Я представляю консорціум голландських компаній.
And I will later on present it, and the title is Biomass from Agriculture and Forestry as a Source of Local Energy Efficient Solutions.
І моя доповідь називатиметься. І моя доповідь буде присвячена біомасі сільського і лісового господарства як джерела для місцевих енергоефективних рішень.
Why are we here in Agroport? It's because agriculture and forestry, they work with organic material, and
Чому ми виступаємо тут на виставці «Агропорт»? Тому що органічні відходи від сільського господарства та лісового господарства є тим матеріалом, який використовується для енергетичних рішень.
after you have produced food, there is remainder, and that's what we call biomass.
І після того, як ми виробляємо якусь їжу, залишаються відходи, і це саме те, що ми називаємо біомасою.
So I will say a few words on biomass, then on the bio-based economy, that's where the business comes in, and then on our partnership and future business we will do.
Я спочатку трохи розкажу про біомасу, потім про біоорієнтовану економіку, це те, що стосується бізнесу, про наш консорціум компаній та про можливості співпраці з Україною.
Well, for example, this is not exactly agriculture, but it's an example of biomass in Ukraine.
Наприклад, ось такий гарний приклад біомаси в Україні, це не зовсім сільське господарство, це очерет, але це приклад саме з України.
And you may say, well, what's this? This is just water and some reed.
Ви можете запитати, що це? Це просто якась вода і очерет.
In fact, it is biomass because if you treat it well, you can use it as briquettes or chopped reed as a source for local heat production.
Насправді це і є біомаса. Якщо правильно її обробити, то ми отримаємо або брикети, або подрібнений очерет як джерело виробництва теплоенергії місцевої.
And one of the projects we are involved in is indeed to harvest and to use the reed chopped and processed and to be used for local heat production.
І один з наших проєктів, який ми робимо в Україні, саме спрямований на вирощування, збирання і переробку очерету для виробництва теплоенергії.
But other wastes are also very interesting. For example, organic waste from greenhouses and restaurants and small food industries.
Ще один дуже цікавий приклад біомаси – це залишки відходи від теплиць, від закладів швидкого харчування або ресторанів.
And today there's also possibilities to valorize waste grass, harvested grass, which you can turn into a valuable material.
І на сьогодні вже є технології можливості переробки трави і отримання з неї максимум корисних цінних матеріалів.
Other possibilities, very well known, of course, is the use of wood waste in different forms.
Ще дуже відомий приклад – це використання залишків деревообробної промисловості і лісової промисловості.
The sugar beet we all know, and it's produced for sugar, of course.
Всі ми знаємо цукровий буряк, який використовується для харчової промисловості.
But you can use the sugar beet for other purposes, for producing valuable materials, to use the waste from the sugar beet to produce valuable materials, and I will show an example later on.
Але не всі ми знаємо, що можна виробляти більш цінні матеріали з цукрового буряку, зокрема матеріали хімічної промисловості, і також переробляти відходи на хімічну промисловість, на певні матеріали для хімії.
And it's interesting because the sugar sector in Ukraine has been in a difficult period, so this may offer new opportunities for future.
І це цікаво, тому що цукрова галузь в Україні знаходиться в досить такому нелегкому становищі, і це відкриває нам нові можливості для використання цукрового буряку.
What is, of course, very important for our group of companies is the fact that in the energy field, many things have been changing over the past years. I don't need to tell you, because you know better than me what is the situation in Ukraine.
Що важливо для нашого консорціуму, для нашої компанії, це те, що сектор енергетики дуже змінюється в Україні, і я не маю вам розказувати, ви самі це все знаєте, всі зміни, що стали з останніми роками.
The only comment I can make as a foreigner is that your money does not end in the Russian pig, but it will go to new forms of bioenergy.
Єдиний коментар, який я можу зробити як іноземець, те, що ваші гроші будуть йти не копілка, не в русську копілку, а перероблятись на тепло,
Трошки голосніше може.
енергію тут. Це буде відновлювана енергія.
And of course, your government is, let's say, executing a nice program for stimulating bioenergy, alternative energies, green tariffs for electricity, etc.
Звичайно, ваш уряд впроваджує дуже гарні, корисні програми щодо стимулювання і розвитку альтернативної відновлюваної енергетики.
Especially when you produce green electricity, you will get a very nice price for every kilowatt hour which you produce. And it's even better than the price people get in Europe.
Особливо, якщо ви виробляєте тут зелену електроенергію, ви отримуєте кращу ціну за кіловат за годину, навіть більше, ніж в Європі.
Yeah. Now I will show a few slides on the technologies which we offer as a group.
Я покажу вам кілька слайдів про технології, які пропонують компанії, що входять до нашої групи.
One of the technologies which has been developed is the so-called pyrolysis.
And
Одна з нових технологій називається технологія піролізу.
on this picture you see a factory which was inaugurated less than 1 year ago.
Тут ви бачите завод по виробленню піролізної олії, який стартував десь рік тому.
And in this process, biomass is used to produce oil, and the oil is really a good oil which can be used in all kinds of industrial processes. And the second product, important product, is heat, steam, and it's a very reliable process which looks like many other industrial processes.
Ця технологія дозволяє отримувати з біомаси, в основному з целюлозної біомаси, отримувати піролізну олію, яка використовується в будь-якій промисловості як енергоносій. І також ще одним продуктом є гаряча пара, яка теж використовується на промисловості.
And I think, especially in this part of Ukraine, with the Carpathian Mountains and the huge offering of waste wood, I think this might offer a very interesting option for the Lviv areas.
І мені здається, що особливо в цій частині України, де є Карпати і дуже багато залишків деревообробної промисловості, відходів, ця технологія дає можливості, відкриває нові можливості для використання цих відходів.
I'm <clears throat> not going into all kind of technical details. Maybe some of you might be interested, but it would take too much time.
Я не буду дуже глибоко заглиблюватися у технічні деталі, тому що це займе багато часу.
And we are in the exhibition, so there's plenty of time to talk if you want.
Ми знаходимося на другому поверсі, на третьому поверсі на виставці. У нас голландський стенд, і ми можемо обговорити деталі, якщо буде цікаво, у нас на стенді.
Another interesting process is the use of grass. I mentioned before the waste grass. This technology basically decomposes the grass and takes out the liquid stuff and the solid stuff.
Ще одна цікава технологія – це переробка залишків відходів трави, під час якої відбувається так певна декомпозиція трави на суху та рідку частини.
And one of the products they are making today is these boxes for eggs.
І в результаті цієї технології на виході одним з продуктів є, наприклад, така упаковка для яєць.
So it's a fully biological, fully recyclable and competitive product.
Тобто це повністю біологічний, той, що піддається переробці, продукт.
I mentioned before that the sugar beet can be used for all kinds of purposes.
Я згадував раніше, що цукровий буряк можна використовувати з різною метою.
And the so-called beta process
І одна з наших компаній розробила таку технологію, яка називається бета-процес.
is one of them. And basically what this process does, it produces energy, it produces materials, it produces chemicals, all from the sugar beet. And if you add the value of those components, you will have a higher value than the value of sugar.
Загалом, що ця технологія дає? В результаті на виході ми отримуємо певні хімічні елементи, енергію, і підвищуючи вартість цих продуктів на виході, ми отримуємо цю вартість вищу, ніж ціна вартість звичайного цукру, який можна виробити з того ж буряку.
A more common technology is digestion, biological digestion, or anaerobic digestion of wastes.
Більш знайома нам усім технологія – це перероблення осадів стічних вод,
This is not new. This picture here is an old sludge tank in Kharkiv, wastewater treatment plant.
анаеробне зброжування.
It was,
Ця картинка – це стара установка в Харківській області.
I think it was built in the 60s of the last century or 70s.
Мабуть, побудована десь в 60-х роках.
But it's not in operation, and of course, new technology can be supplied and provided.
Вона ще не... І поряд зображення нової технології, як вона працює, як вона має виглядати.
And this example has nothing to do with agriculture, of course.
І знов таки цей приклад не має жодного стосунку до сільського господарства.
<laughs> But Ukraine has a large potential because all the big cities have wastewater treatment plants. They produce a lot of sludge. The sludge is sometimes brought to agriculture, which is not a good solution, I think, because it contains contaminants, heavy metals. So agriculture needs to use better material.
Але в будь-якому випадку це цікава технологія, тому що в Україні кожне місто має свою станцію по переробці стічних вод, і іноді вони потрапляють на поля, де вирощується сільськогосподарська продукція, і це забруднює середовище, це дуже, тобто трапляються дуже погані речі, і це шкідливо, тому ці технології дуже потрібні зараз в Україні.
Well, another, we talked about waste, high efficient biomass boilers.
Ми ще говорили про відходи, технологія високоефективних бойлерів на біомасі.
You have thousands and thousands of schools, of hospitals, kindergartens, communal centers.
В Україні є тисячі і тисячі лікарень, шкіл, дитячих садків.
Many are still burning coal, and
Більшість з них досі використовує вугілля.
although they are still in operation, many times they're not very efficient.
І це використання є досить таки неефективним.
And in winter time, sometimes it's a problem.
Хоча
There is shortage of fuel or shortage of money.
особливо взимку це стає проблемою, коли не вистачає пального або не вистачає грошей.
And the efficiency of the boilers usually is not very high.
І зазвичай ефективність цих бойлерів не досить невисока, недостатньо висока.
So <clears throat> what we propose is new technologies, actually, for example, built on Western technology, but manufactured in Ukraine. So it's a domestic product.
Що пропонуємо ми? Це нова технологія. Технологія є голландською, але продукт буде вироблений в Україні.
And it increases efficiency, it reduces the fuel cost,
Ця технологія дозволяє підвищити ефективність, зменшити витрати на пальне,
and as I said, especially in this part of Ukraine, you have plenty of biomass.
особливо якщо ми говоримо про цю частину України, де дуже велика кількість біомаси.
This is an example of a bigger plant. For example, I believe this one is like 2 megawatts. So
Оце приклад великої бойлерної на 2 МВт.
it's feasible, suitable for, let's say, a small community or a small factory.
Має сенс використовувати десь в місцевих громадах або для невеликих заводів.
On this sheet, I present you the participants of our group.
Ось тут представлені всі наші учасники консорціуму.
So I mentioned biomass boilers.
Бойлер на біомасі компанія «Кара»,
Well, you can read the names. Production of chemicals from grass.
переробка трави на різні хімікати – це Newphos компанія,
Digestion technologies for production of biogas.
перероблення і отримання біогазу компанія KSB, піролізна технологія BTG, BTL,
The pyrolysis, the recovery of valuable materials from sugar beet.
отримання цінних матеріалів з цукрового буряку DSD Beta Process.
And we have also <clears throat> we have two institutions in our group. One is Wageningen University, one of the, I might say, best agriculture universities in the world.
Також ми маємо два науково-дослідні центри університети в рамках нашого консорціуму. Один з них – це університет міста Вагенінген, який є одним з найкращих сільськогосподарських університетів світу.
And they are interested to cooperate with Ukrainian institutions, Ukrainian partners, to be active in research and development projects.
Вони зацікавлені у співпраці з українськими інституціями, університетами для розробки спільних проєктів.
They get a lot of funding from EU.
Вони отримують фінансування від Європейського Союзу.
So, and our last partner is called Saxion, and that's also a higher education institution providing training for business, for entrepreneurs in the agricultural and energy fields.
І ще один університет прикладних наук «Саксіон», який пропонує навчання для підприємців, для бізнесменів у сфері енергетики. Угу.
Right. So what are we looking for?
Чого ми тут, що ми тут шукаємо?
We look for cooperation with Ukrainian partners in international tenders. There is a lot of investments.
Нашою метою є пошук партнерів, українських партнерів для участі в міжнародних тендерах.
We're interested in expand on manufacturing facilities in Ukraine.
Ми зацікавлені в розширенні, збільшенні виробництва нових технологій і нового обладнання в Україні. Дякую.
We're looking for investment projects in bioenergy.
Також ми шукаємо інвестиційні проекти в секторі біоенергетики.
I already mentioned the R&D projects.
Вже згадував дослідницькі проекти.
And I think some of our partners are also looking for sales representatives, but that's,
І деякі з наших партнерів також зацікавлені в пошуку представників, торгових представників в Україні.
I think that was already my last sheet. Spasiba. Thank you very much.
Дякую вам за увагу.